Вітаю, модельники! Ви, як завжди, на каналі Diecast Model Collection і потрапили на відеоролик розпаковку посилки з масштабними моделями. Ось такої от посилки, доволі невеликої, але з доволі цікавими моделями. Тому готуйте чайок і let's go розпаковувати. І так, ось така у нас тут пупирка доволі велика. І вже бачимо першу модель, тому давайте діставати. Вона у нас в упаковочці, теж пупирці. І це у нас Minichamps. Дуже красивий Porsche дев'ять дев'ять три. В такому бомбезному сірому кольорі. Насправді дуже класно виглядає. На фото навіть не так він виглядав, хоч і доволі симпатичний був. Одразу бачимо ліміт наш тисяча чотириста сорок екземплярів. Це у нас ще доволі старий Minichamps в чорному картоні. Є у нас, бачимо таку деталізацію. Ну, давайте краще відкриємо і оглянемо детальніше. Друзі, не забувайте ставити кнопку лайку і писати свої коментарі, якщо вам сподобається це відео. Приємного перегляду! І так, ось такий у нас Porsche дев'ять дев'ять три від Minichamps. Одразу бачимо доволі непогано виконані колесні диски. Є у нас імітація тормозних дисків і супортів. Тормозні диски у нас з перфорацією. По передочку доволі простенька оптика. Маємо ось такі от темні місця кріплення, скоріш за все. Також є у нас нижня частина, теж окремі ліхтарі, доволі непогано виглядають. І значок Porsche на капоті. Точніше, не на капоті, на багажнику. Так, по боковині. Ну, доволі симпатичний форм-фактор дев'ять дев'ять три, а в цьому кольорі він прям дуже класно розкривається. Дзеркала, звісно ж, з відбивачами. Маємо ось такий от красивий зелений салон і яскраву білу приборну панель. До речі, доволі прикольно виглядає, виділяється. По задку маємо ось таку от сплошну скляшку оптику, точніше, ну, стоп-сигнал, шильдик турбо і дві вихлопні труби. Також можемо бачити саму вихлопну систему.
Також маємо ось такий от великий спойлер, притаманний Porsche, поєднаний з капотом. І також імітацію чорної решітки, просто виділена фарбою. Ось такий от Porsche. Напишіть, як вам цей колір, чи може все ж таки краще було б для цієї моделі щось яскравіше. Ну і давайте приступати до наступної. А я гадаю, що наступні моделі це вже норма для мого каналу, і ви не здивуєтесь їх побачити, тому що я знатно так підсів на них. Маємо пупирочку, і це в нас, звісно ж, Ebbro і серія Super G T. Це в нас Nissan Skyline, по ідеї, G T R R тридцять п'ять, точніше, Nismo. Ось такий от дуже красивий Motul, Autech, Nissan. Це в нас серія Super G T, номер моделі двадцять два. Ось така от у нас тут загальна інформація на упаковці. Ну і доволі яскравий бокс. Дуже красивий. Давайте відкривати. І так, ну і починаємо розглядати нашу супер деталізацію Skyline. Ось такий от Motul Autech G T R Super G T п'ятсот. Ось така от у нас передня частина. Маємо світло-блакитну оптику. Доволі цікаво виглядає. По передочку також можемо бачити крюк для буксирування, шильдик G T R і дуже-дуже багато спонсорських логотипів. Також окремими частинами у нас зроблені ось ці от воздухозаборнички. По колесам дуже схожі, якщо ви не дивились відео з минулими Super G T, обов'язково подивись, буде підказочка. Колеса тут зроблені в цілому так само, двосоставні тормозні диски. У нас окремо виглядає середня частина металева, і також по краю йде чорна з перфорацією. Також можна бачити сірий супорт. Вихлопна система у нас виходить з-під крила переднього. Також є невеличкі дзеркала заднього виду, все для облегшення, з відбивачами. По задку маємо ось таку от нісанівську оптику, шильдик Nissan.
Знову ж таки, дуже багато спонсорських логотипів. Ось такі от є решіточки скрізні, доволі непогано виглядають. І дуже великий задній дифузор. Але не такий великий, як <laughs> заднє антикрило. Просто подивіться на його розміри. Воно реально з ширину машини. Дуже великий <clears throat> логотип Nissan. Доволі непогано виглядає. По салончику особливо нічого не розгледіти. Це у нас праве кермо, є каркас безпеки сірий, ну і не більше того. Трошечки вона залапана, але не суттєво, треба буде просто протерти. Ну і, до речі, хромований дах. Такий от цікавий елемент у цієї моделі. На дніщі у нас бокса ось так. Ось така от моделька, доволі красивий Nissan. В принципі, схожа модель у нас вже була, тому давайте рухатись далі. Ну і наступна у нас моделька не заставить себе чекати. Це в нас знов ж таки Super G T. І знов ж таки <laughs> Nissan Skyline G T R R тридцять п'ять. Але ось такий от дуже яскравий синій Calsonic. Знову ж таки серія Super G T п'ятсот і номер дванадцять дві тисячі восьмого року серія. Той же самий бокс, я так розумію, це абсолютно одна серія. І давайте його відкриємо. Ну і маємо ось такий от Nissan. Дуже красивий має колір, такий, наче і яскравий синій, але при цьому доволі такий глибокий. Ну і давайте розглянемо деталізацію. Тут у нас вже більш-менш стандартно виглядають диски, але знову ж таки дуже тонка спідсовка, такі ж самі тормозні диски і супорта, і виглядає це все дуже чудово. Є маркування шин, що це у нас Bridgestone і Potenza. Не знаю, Potenza не знаю, Bridgestone знаю. І у нас є передочок, дуже схожий по деталізації. По суті, це у нас один і той же автомобіль, але в інших лівреях, іншому фарбуванні, тому по деталізації сильно зупинятись не будемо. Єдине, що я не відмітив, це ось такі замки капоту. І оптика у нас звичайна біла. В принципі, на лобовому склі маємо центральний дворник. Ось таку от наліпку, тоніровку Super G T, Calsonic. Невелику антенну на даху, до речі, начебто. Ні, на минулому теж вона була, просто я її пропустив. Тут у нас вже не хромований дах, але все ще хромоване заднє скло. Так само виходить вихлопна труба.
І по задочку цілком, ну, в цілому, да, та сама деталізація, друзі. Абсолютно той же самий автомобіль, тільки в іншому фарбуванні і на інших колесах. До речі, ось це у нас чорне, а я пам'ятаю, у нас був джі ті ар, у якого було пофарбовано під карбон. Ось такий от. Можете написати, який вам, до речі, більше подобається, чи цей, чи червоний. Ну, мені, напевно, ось цей. І давайте дивитись наступну. Гадаю, ніхто не дивується, що там дуже схожий картон. <laughs> І це в нас остання модель. Ну і це в нас ось такий от Nissan Skyline R тридцять один. Теж Calsonic, синій. Інша вже серія Ebbro. Трошечки відрізняється картон, бокс. Ну і давайте його відкривати. І ось такий от у нас Nissan Skyline. Дуже красивий, знову ж таки, колір, абсолютно ідентичний з минулим Skyline. І в цілому те ж саме у нас спонсорство. Ну і давайте почнемо по класиці з дисків. Диски у нас тут дуже схожі на бі бі ес двосуставні. Ось такі от з центр-гайкою, центральною золотою частиною і по краю срібною. Шини без маркування, сліки. По передочку, до речі, знайшлося, звідки у нас ліхтарик випав, треба просто вставити на місце і трошечки приклеїти. По передку доволі непогана оптика. Є імітації решіток, але глухі. Спонсорство, також замки капоту, але у нас вони зроблені тут просто фарбою, якщо на минулих моделях вони були зроблені фототравленням. Невеличкий сплітер. Ну, в цілому він, до речі, і на дорожньому Skyline начебто був, але я в цьому не впевнений на сто відсотків. Ось така от задня частина. Оптика доволі непогано виконана. Є у нас окремі, окрема скляшка і під нею вже виділені фарбою самі ліхтарі. Нема номерного знаку, ніяких шильдиків, тільки наклейки спонсорства. Також не бачу вихлопної труби, тому що у нас вона виходить збоку, але при цьому, бачите, бампер стоїть стандартний. <laughs> Ось така от фішечка. Ну і спойлер, ducktail, знову ж таки, невеличкий, з спонсорством CALSONIC Skyline. По салончику одне сидіння, звісно, праве кермо, каркас безпеки, який у нас над водійським сидінням більше захищає.
Вифарбовано, до речі, в салоні. Підлога вифарбована. Колір кузова. Ну і дзеркала у нас з відбивачами, дуже дрібні, маленькі. Ось такий от доволі красивий Skyline. Ну і на цьому, друзі, все. Можете написати в коментарях, як вам розпаковка. Обов'язково поставте лайк, якщо вам вона сподобалась. Ну і до зустрічі в нових відеороликах. Бувайте!